Наявна застаріла, тож будемо міняти. Таке рішення днями ухвалила влада області щодо системи вуличного оповіщення. Замінити обладнання чиновники планують одразу у двох найбільших містах регіону.
У нас зараз працює аналогова система оповіщення, і тому ми плануємо зробити її цифровою. Цифрова система оповіщення буде залежати від кількох факторів. Це, найперше, потрібно зробити е, основні пункти, звідки вона буде поширюватися, масштабуватися. Це є е, пункт запуску системи оповіщення через Департамент цивільного захисту і охорони здоров'я, і далі він масштабується через якісь, напевні, ключові точки. Ці ключові точки визначені – це місто Рівне і місто Вараш.
А вже із вищезгаданих міст цифрову систему оповіщення будуть масштабувати на інші населені пункти. За словами Олега Вівсяника, такі зміни запроваджують з кількох причин. Перш за все, цього вимагає державна концепція розвитку централізованої системи оповіщення. Окрім того, як зазначають у Рівненській ОВА, на наявне обладнання часто надходять скарги від людей. Так, за словами рівнян, в деяких районах міста під час тривоги сирена лунає надто гучно, в той час як в інших частинах обласного центру її взагалі не чути.
Я не знаю, чому так, деколи чути, а деколи не чуємо. Можливо, це від е, вітру. Я не знаю.
Я думаю, так, не в всіх районах, от я знаю, знайомі говорять, на Ювілейному її практично не чути.
У мене тут дочка живе з сім'єю, то вони настільки чути добре, що вони вночі не сплять.
У департаменті цивільного захисту кажуть, після встановлення нової системи скарг повинно поменшати. Запровадити це нововведення в обох населених пунктах планують упродовж найближчих шести місяців.
В місті Вараші вже виготовлена проєктна кошторисна документація, і на минулій нараді у Сергія Вікторовича Подоліна ми визначили тактику, як будемо працювати. Місто Рівне, воно значно більше, масштабніше, і тому тут трошки треба більше часу. Ми також визначили дедлайни для міської влади, яка вже включилася в цей процес, і ми плануємо, що найближчим часом, а якщо конкретно це в першому півріччі, ми повинні запустити таку систему оповіщення.
До цього рішення жителі області ставляться по-різному. Одні підтримують заміну обладнання, інші ж кажуть, нині це не найдоцільніша витрата.
Ну, мені видається, що все і так працює, що від цього, ну, може змінитися. Можливо, система навпаки буде давати якісь збої, і це буде більш тривожити населення в якісь моменти, коли тривоги там немає, чи вона закінчилася.
Та я думаю, для чого? І так чути все.
Думаю, що ні. Краще гроші на дрони дати, це набагато більш позитивніше буде для людей.
Ну, якщо воно в пользу, то тоді для Рівного, тоді треба.
Я думаю, що варто.
Так чи інакше, нова система оповіщення у нашій області все ж з'явиться, і станеться це вже найближчим часом. Та чи принесуть ці зміни якісь покращення для жителів Рівненщини, стане відомо вже після встановлення нового обладнання. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.